Привіт-привіт! Це подкаст «ПсихоЛогічно», і сьогодні ми поговоримо про тему, яка буквально розпечена до червоного. Серйозно, останнім часом здається, що будь-хто може натиснути на твою кнопку «Злість». Колега з пасивною агресією, коментатор у тіктоці з аватаркою кота, політик, який каже щось ідеально тупе, сусід у ліфті, новини, які кричать на тебе ще до того, як ти встиг налити каву. Емоційна температура світу закипає. Якщо раніше це були просто різні думки, то зараз усе виглядає як особиста атака на цінності, на вибір, на нервову систему. Але є хороша новина. Ти можеш не втягуватись у цю бійку. Ти не зобов'язаний втрачати спокій лише тому, що хтось інший кидається сірниками в бензин. У цьому випуску ми розберемо, чому ми так легко тригеримося у світі, який ніби тільки й чекає, щоб нас роздратувати, як працює наш мозок у стані інформаційного та емоційного перегріву, і головне, як залишатися незачепленим у розлюченому та поляризованому світі і самому не ставати джерелом диму. Готові? Глибокий вдих, видих. Поїхали. Чому здається, що всі ображаються на все підряд? Та тому, що це не здається. Це справді так. Люди стали більш дратівливими, образливими та напруженими. Згідно з дослідженням 2022 року в галузі соціальної психології та науки про особистість, ті, хто регулярно бачить велику кількість політичного контенту, частіше сприймають навіть нейтральні висловлювання як ворожі. У стані постійної напруги наш мозок починає шукати загрозу, навіть коли її немає. І ось у чому пастка. У надзарядженому емоційно середовищі образа здається обов'язковою реакцією. Начебто треба відповідати, захищатись, вибирати бік. Але все це реакція страху, а не здорового глузду. Психологи кажуть, чим більшу цінність ви надаєте стосункам або власній правоті, тим вразливішими стаєте до образ. І знаєш що? Коли ти дієш зі страху чи з его, ти вже не керуєш власним розумом. Це робить хтось інший. Але є хороша новина. Цей контроль можна повернути. Далі розберемося, як саме. 4 ментальні перемикачі, які повертають тобі контроль над собою. Коли весь світ намагається тебе завести, важливо мати свої внутрішні інструменти, щоб не потрапити в пастку чужих емоцій. Ось 4 ментальні перемикачі, які допоможуть зупинити автоматичну реакцію і увімкнути усвідомлене мислення. Перше. Улови тригер, перш ніж він увійде в ефір.
Постав собі запитання, хто або що щойно зачепило мої емоції і чому я дозволив це? Це була новина, зухвалий коментар, пасивна агресія у повідомленні, пост знайомого в інстаграмі. Більшість людей усвідомлює, що їх стригерило вже після того, як вони зірвалися. Але усвідомлення – це все, не можна переналаштувати те, чого ти не помітив. Спробуй повідомлення самому собі. Опа, мене щойно тригернуло. Я бачу, що відбувається. Стоп, я не клюну на цю наживку. Навіть ця тиха внутрішня фраза вже повертає тебе в точку контролю. Друге. Перевір думку, що за цим стоїть насправді. Запитай себе, чому це мене зачепило саме зараз і так сильно? Ти реагуєш не просто на сказане, ти реагуєш на свій сенс, на те, що це означає для тебе. Вони хочуть викликати реакцію. Це атака на мою цінність, ідентичність, переконання. Коли ти просто йдеш за почуттям, образа роздувається. Але коли копаєш глибше, розумієш мотиви і забираєш контроль назад. Ось тобі повідомлення самому собі. Я зреагував, бо відчув загрозу. Але вона реальна? І головне, чи варті вони мого часу і нервів? Це не означає, що ситуація дріб'язкова. Це означає, що ти відокремлюєш мислення від маніпуляції. Третє. Перезапуск думки. Змінюємо фокус на себе. Тут саме час переписати внутрішній сценарій. Той, який інші намагаються нав'язати тобі. Тривожний, агресивний, спотворений. І ти не зобов'язаний погоджуватися. Але не зобов'язаний втрачати спокій через чужий наратив. Психологи кажуть, роздуми лише підсилюють емоції. Щоб заспокоїтись, треба змінити історію, яку ми самі собі розповідаємо. Ось тобі повідомлення самому собі. Я можу бути незгідним і залишатися спокійним. Я не мушу зриватись лише тому, що хтось хоче мене вивести з себе. Ти не здаєшся. Ти навпаки виходиш на сцену стійкий, спокійний, зібраний, врівноважений, сильний і нарешті вільний від тривоги. І це справжня сила. Четверте. Перевертай думку, не відповідай хаосу, керуй ним. Ось де відбувається справжня трансформація. Замість реакції – свідомий вибір. Замість «я нічого не контролюю» – я вирішую, як реагувати. І ось повідомлення самому собі. Я не відповідаю хаосу. Я вирішую, хто тут керує, і це точно не вони. Друг пише щось на кшталт. Я не кажу, що ти дурень, просто тобі не щастить думати. Це ж наживка, чистий тролінг, провокація, і ти ціль. Ти міг би відповісти, виправдовуватись або грюкнути словесними дверима. Але ти обираєш інше, тихо, впевнено в думках. Спроба зарахована. Але ні, я більше не клюю. Бажаю тобі лише хорошого сьогодні. І саме так ти не даєш себе втягнути у драму. Ти не програв, ти виріс.
І на завершення. Або ти керуєш, або керують тобою. Ми живемо в епоху, де все навколо дражнить, тригерить і тисне на нерв. Але ти не зобов'язаний реагувати на кожен заголовок, кожен пост і кожне саркастичне «та я ж просто питаю». Якщо попередні думки з цього випуску допомогли тобі повернути спокій, то ця про фокус. Твій внутрішній фокус, який більше не здає позиції під гаслом «я просто хотів дати відсіч». Нехай це інші ведуться, нехай світ продовжує обертатись у ритмі драми, скролу і гучних заяв, а ти залишайся в центрі, у свободі, в спокої. Бо чим складніше тебе вивести з себе, тим менше битв тобі доведеться вести. Дуже дякую, що були зі мною в цьому випуску «Психологічно». Якщо вам сподобалося, тицяйте вподобайки, лишайте коментар і обов'язково поширте з друзями. Бо хто знає, може саме їм це допоможе не в'їхати у чужий конфлікт. А ще підписуйтеся на Інстаграм, Тікток і Ютуб, де ще більше психологічного, людяного і трохи іронічного. До зустрічі в наступному епізоді, де ми знову збережемо тверезий розум у божевільному світі. Бережіть себе і пам'ятайте, не кожен конфлікт вартий вашого внутрішнього спокою. Зберігайте себе, а не позицію. Всього найкращого.